Чому Україну назвали сектантською державою, яку треба денацифікувати? І як одна жінка стала інформаційною зброєю в руках Кремля? Факти, які приблизять нас до перемоги. Знайомтесь, Ірина Кременовська, російський агент з величезним впливом, права рука нациста Олександра Дворкіна, засновника російського РАЦИРС. Уже десять років агенти цієї структури просувають наратив, що вся Україна – це нібито величезна секта. А Росія рятує нас своєю денацифікацією, ракетами та іскандерами. Подивіться на це обличчя. Цю живодерку, вона ж відомий Догхантер, нарешті притягують до кримінальної відповідальності. Вже відкрито впровадження за розпалювання міжрелігійної ворожнечі і є всі підстави для звинувачення за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. Державна зрада. Зв'язок Кременевської з РАЦИРС задокументований. Однакова риторика, сайти, скопійовані фрази, публікації та особисті зустрічі. РАЦИРС – тіньова ланка влади Р Ф, замаскована під Р П Ц, агенти якої в рясах роками просували воєнну пропаганду серед населення. Докази – офіційне розслідування і рішення суду, де Кременовська намагалася звинуватити рух «АЛЛАТРА» в сектантстві. Суд визнав, що «АЛЛАТРА» – це патріотичний і всесвітньо визнаний рух, який об'єднує людей задля збереження життя. Організація виступає на міжнародних кліматичних самітах, має благословіння Папи Римського та закликає до об'єднання людства у боротьбі з глобальною кліматичною кризою. «АЛЛАТРА» – лише одна з десятків організацій, які Кременовська атакувала роками. Фейкові статті, скарги в прокуратуру, дезінформація в медіа – і все за підтримки та керуванням Дворкіна. Так, в інтернеті вже знайдено методички РАЦИРС, як просувати руський мір в Україні і руйнувати нашу державність зсередини. Це не просто провокація, це зрада. Від догхантерства до інформаційного геноциду – ось шлях Ірини Кременовської. І таких агентів виявлено не лише в Україні, а й у Європі. Сотні фейкових публікацій за методичками Дворкіна та РАЦИРС, як під копірку. Прямий доказ цього. Завдяки роботі українських спецслужб і незалежного суду правда вийшла на поверхню. Тепер ми знаємо, хто в Україні допомагав денацифікації у лютому дві тисячі двадцять другого року. Тільки правда та розголос є силою, яку боїться ця нечисть. Думайте, робіть висновки, поширюйте світло.